Те, як втримати те, що Бог нам дав, і в цьому встояти. Тому що отримати, якщо там за вас помолилися, чи ви помолилися самі, іноді буває набагато простіше, ніж вистояти в цьому. Втримати, і щоб це реально стало вашим. На що я хочу звернути таку особливу увагу? Давайте так, от те, що на порядку денному, да, у нас був цей семінар по зціленню, і ми молилися один за одного, і ви бачили, як люди піднімають руки для свідчити, що їм стало легше, в них пішли болі. І це взагалі дуже чудово. І практика молитися один за одного має перебувати в церквах. А є така друга, така, знаєте, коли ми всі розійшлися по домах і залишились сам на сам з питаннями, які піднімаються в голові, з сумнівами, які лізуть в нашу голову, в нашу душу, з брехнею диявола, з поверненням симптомів, вона нікуди не дівається. І от реально вистояти в цьому потрібно дуже бути дисциплінованими, про що ми багато говоримо. Треба бути наполегливими, сміливими, терплячими. Тому що, знаю свого досвіду, іноді перемогу, яку ти отримав, і вона вже є в твоїй руці, її на те, щоб її втримати, іноді йдуть місяці і іноді навіть роки. І я вам сьогодні в кінці дещо свого переживання, свого життя засвідчу. А зараз би я хотіла, знаєте, який момент зауважити. Я рахую, що він дуже такий приклад для нас, він такий яскравий. Я, напевно, не буду зачитувати все місце писання, тільки вам нагадаю, в Іоанна 5 розділі нам описується ситуація, коли Ісус приходив в Віфезду, та в купальню, в якій збурювалася раз на рік ангелом вода, і хто перший попадав в ту воду, він отримував зцілення. І ми знаємо цю історію. Ісус заходить в цю купальню, підходить до одного чоловіка, який там був дуже багато років.
І починає з ним розмовляти, і ви знаєте, що такий проміжний кінець цієї історії, він оздоровлюється. Ісус йому каже, бери свою постіль і можеш звідси йти. Ти отримав те, що ти хотів. І історія та продовжується. Я вже не буду занурюватись, тому що це трошки інший аспект. А потім Ісус його знову зустрічає і говорить такі слова. Згодом Ісус знайшов його в храмі й сказав йому: «Ось ти вже здоровий, не гріши більше, щоб не сталося з тобою чогось гіршого». Я хочу звернути увагу на те, що, по-перше, Ісус закликає, ти вже здоровий, але є щось. І Він говорить про гріх. І ми з вами вже минулого разу говорили, що гріх – це не діла гріховні, це не діла плотські. Гріх – це щось зовсім інакше. І я вам просто нагадаю це місце, Іоанна, знову ж таки, Євангелія Іоанна, 16 розділ, в 7-11 вірші, Бог говорить: «Але я скажу істину, краще для вас, щоб я пішов. Бо якщо я не піду, то утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Прийшовши, він обвинуватить світ за гріх, за праведність і за суд. Тож за гріх, що не вірять у мене». Ось це є той гріх, про який свідчить Дух Святий. Нема тут перерахованих діл плоті, нічого тут нема. Тут стоїть невірство. Це той самий гріх, недовіра, невірство, непослух, який звів Адама. І саме за це, ось це невірство і Бог рахує за гріх. За праведність, що я йду до мого Отця і більше мене не побачите, а за суд, що князь світу цього засуджений. Тобто гріх не вірять. Звертаємося до цього оздоровленого. Він йому що говорить? Іди і більше не вір. І більше не допускай невірства. Стій у вірі. Я перефразовую. Стій у вірі. Залишайся у вірі, інакше з тобою може статися щось гірше. Угу.
Нагадалося ще мені місце писання. Євангеліє до Матвія, 12 розділ. Коли нечистий дух виходить із людини, то йде в місця безводні шукати відпочинку і, не знаходячи, каже: «Повернусь я у дім свій, звідки вийшов», і, повернувшись, знаходить його порожнім, заметеним, прибраним, оздоровленим, чистим. Чудова місцина. Тоді він йде і бере з собою інших сімох духів, гірших за себе, і входять та живуть там. І для людини останнє стає гіршим за попереднє, так буде і з цим злим родом. А так, як буде і з цим злим родом, розумієте, не справа в тому, що виметено. А що означає, тому що є контекст цього писання. Що ж це за злий рід, про який Бог говорить? Я вам знову ж таки зачитаю, це попередні вірші до цього місця. Ісус у відповідь промовив: «Рід лукавий та невірний шукає знамення, та не дасться йому знамення, хіба що тільки знамення пророка Йони. Адже так, як Йона був у череві кита 3 дні та 3 ночі, так буде і син людський у серці землі 3 дня та 3 ночі. Люди Ніневії встануть на суд з цим родом». Яким родом? Який шукає знамення. І засудять його, бо вони покаялися через проповідь Йони, через слово, не через знамення, через слово. Вони не бачили, як кіт випльовує Йону. Йона ще дні йшов до Ніневії. Ніневія не на березі, розумієте? Вона далеко, вони цього не бачили. Цариця півдня, або Савська, встане на суд з цим родом і засудить його, бо вона прийшла з далекого краю землі послухати Соломонову мудрість, яку йому дав Бог. Послухати слово. А ось тут хтось більше за Соломона. І Ісус говорить про себе. Що я хочу сказати? Дивіться, і він каже, що так буде з цим злим родом. Ті, які тільки будують свій послух Богові, або те, що вони йдуть за Богом, на тому, що відбуваються якісь знамена, вони бачать якісь чудеса, З ними може бути та сама ситуація, що виметений будинок займуть гірші. Чому я тут говорю про демонів, сміливо прив'язуючи їх до зцілення? Тому що в діяннях написано, що Бог помазав Святим Духом та силою Ісуса з Назарета. Він ходив містами, роблячи добрі справи та зцілював усіх підкорених дияволом. Зцілював підкорених дияволом. Зцілював підкорених дияволом. Хвороба – це не річ сама в собі. Її корінь іде з духовного світу, падшого духовного світу. Це не означає, що людина обов'язково має бути під впливом якогось демона, але хвороба, вона провокована дією темних сил. І тому те, що ходить той, дивиться на заметений двір, людина отримала зцілення, все гарно, але порожньо. Порожньо. Іди і більше не гріши, не вір. Перебувай в вірі, стій на слові. Тоді твій будинок буде зайнятим. Зайнятим словом, переконаннями, на яких будується віра. Тому що насправді, якщо нам потрібна віра, нам не потрібно слухати проповіді про віру. Це не працює. Це не буде діяти, це не буде піднімати вашу віру. Віру піднімає слово про Христа. Тому якщо нам потрібна віра на те, щоб втримати зцілення, нам потрібно чути слово про Христа, який ранами нам оздоровив, що цей обмін відбувся на Голгофі, що він за це заплатив. Розумієте? Тому встояти, щоб наш будинок був зайнятий, можна виключно на слові про Христа. Тому що симптоми, вони можуть повертатися. Диявол буде брехати. Він не один прийде брехати. <laughs> Він сімох з собою візьме. Брехати, розказувати, це не відбулося, ти собі придумав, ти собі навіяв, це твої емоції. Але коли ми помолилися, ми маємо вірити в те, що Бог нас чує, Він відповів на молитву. І ми отримаємо в момент увірування, і нам потрібно в вірі встояти. Давайте практично.
Давайте практично. Два випадки свого життя вам згадаю. Напевно, почну з такого. Сьогодні в мене тема стоматології буде. І одного разу, дуже багато років, так відбулося, я втратила зуба через гранульому. Хто не знає, що це таке, гранульома кореня – це коли кінчик кореня гниє, розпадається, там кісти утворюються. І це можна лікувати, іноді це можна тільки видаляти, резекцію робити корені, іноді тільки видаляти зуб. Я свій зуб так втратила. І коли пройшло багато років, і коли я знову почала тісно спілкуватися з стоматологами, то робили знімок, і мені стоматолог каже, у вас гранульома на двох зубах. І в мене таке, о ужас! Я вже це один раз пережила, я знаю, що це таке. 3 тижні нескінченного болю, поки я сказала, просто забирайте, бо я вже не можу терпіти. Я сказала, ні, я своїх зубів не віддам. Біль страшезний. І коли цей біль починав про себе нагадувати, я своїм зубам проповідувала. Я казала, слухайте мене уважно. Ісус поніс цю хворобу в своєму тілі, прибив її на Голгофському хресті. Його ранами ви зцілені. Я так і говорила, я як ніби ставила зуби перед собою і говорила їм проповіді про Христа, що вони зцілені, ви зцілені, корені здорові, все відновлено. Біль проганяла, він стухав, замовкав, алілуя, це так чудово, коли нічого не болить. Проходили тиждень, 2, 3, місяць, і біль повертався знову. Що можна було зробити в цей момент? Сказати, не спрацювало, не вийшло. А я їх знову ставила перед собою, і я знов їм проповідувала. Якщо ви не почули минулого разу, то я вам нагадую. Я реально, вголос, я стояла і це говорила. Я вам нагадую, ви коріння зцілені, зуб відновлений, все гаразд, нема ніякої хвороби. Вона прибита Господом на хресті. Біль стихав, потім повертався знову. І я ще раз їм проповідувала, і ще раз, і ще раз. І так тривало пів року. Пів року.
Пройшов ще якийсь певний час, я робила знімки, гранульом нема. Корені абсолютно видимі. І в мене стоматолог, він брат у Христі, я йому розказала цю ситуацію, я кажу, подивіться добре. Він каже, нема гранульом. Я чітко бачу контури, все відновлено, все гаразд. Це для нього було свідчення. <laughs> А для мене це було засвідчення тої перемоги. Можна здатися, а можна впертися. У мене ще була одна ситуація, коли давним-давно, це вже, я не знаю скільки, майже 30 років тому, я довший час з дитинства практично, я страждала хронічним стоматитом. Тобто, ну, якщо ви це не переживали, алілуя, я за вас так рада, тому що це реально дуже, дуже неприємна річ. Коли в тебе язвочки по всьому роту, ти не можеш їсти, говорити, пити, ти нічого не можеш. І це майже безкінечні лікування і все решта. І воно затухало, потім знову. І коли Бог мене до себе прикликав, і я почула про те, що є зцілення, перше, що я перед ним просто поставила, я кажу, я хочу мати це зцілення від цього стоматиту. Я просто змучилась з ним боротися. І ви знаєте, чудовим чином стоматит пішов за першим разом. <laughs> Алілуя! Він пішов за першим разом. І коли декілька років тому ми починали кімнату зцілення, я згадала цю ситуацію, як Бог мене зцілив. Я свідчила, що переживала таке зцілення, воно було зразу, воно триває вже багато років. І через пару днів стоматит. Через багато років. І він мене таке: тин-дин, ти ще в вірі чи ні? І можна було сказати, ай, це не треба свідчити, засвідчила, і все, по-новому. Я сказала, слухай, цей будинок зайнятий. Ти мене вже тут ніяк не можеш набрехати. Я отримала, це моє, це мені належить, а ти пішов геть. Він пішов. Без лікування, пішов так, як йому належить. Тому, коли ми щось отримаємо, тут треба впертися, що б це не було. Це зцілення, це свобода, це перемога над бідністю, Що б це не було, це якісь минулі поразки в стосунках, це помилка, яка тебе як на гачку тримає, твою свідомість не дає тобі рухати. Що б це не було. Він приходить брехати, він бере з собою сімох. Але Ісус нам говорить, іди і більше не гріши. Гріх – це невірство. Іди і більше не невірь. Іди і перебувай в вірі. Перебувати в вірі – це мати слово, на яке ти опираєшся. Тільки так. Це не говорити «я вірю», а говорити слова перемоги. Ранами Ісуса я була зцілена, це мені належить. Я в домі батька, а в домі батька повно хліба, а це хліб для дітей зцілення, як він говорив со странним названням цієї жінки. Пам'ятаєте? Тобто тут треба вистояти. І іноді це займає багато часу. Але ж перемога ти все одно за нами. Перемога все одно нам належить. І тут, знаєте, за ціною не треба стояти. Впертися, щоб воно стало нашим. Пам'ятаєте, коли просите, вірте, що ви це вже отримали. І тоді воно стане вашим. І оце стане треба вистояти. Вистояти словом, бо інакше ніяк. На емоціях ми тут далеко не заїдемо. Тому що емоції – це тимчасово, це на раз-два. Сьогодні в тебе емоція – вау, мені легко, в мене біль пішов, в мене сумнівів сьогодні немає. Алілуя! Сьогодні! На ейфорії, на всеобщому запалі, на оцьому вау, підйомі. Це дуже все класно. А потім ти сам на сам. Тин-дин, тин-дин. Настирливо, нагло, нагло, нагло. Він врветься в двері нагло. І тут треба вистояти. І тут треба цей дім заповнити. І тут треба не грішити. Тут треба сповнитися словом. Тут мають спрацювати 100 місць писання про зцілення. Тут мають бути вибрані 5 ваших місць писання. Вони не вибираються за момент, коли ти прочитав. Тобі іноді треба 20 днів читати ці 100 місць писання, поки 5 не стануть рідними. І тоді ці рідні місця писання виручать в будь-якій ситуації. Тільки так ми можемо цьому протистояти. Алілуя! Амінь.